Бодікамери у працівників Т Ц К, які очікування військових? У скільки стане цьогоріч зібрати дитину у школу? І що по цінах на смугасту ягоду? Про це і не тільки журналісти «Сфери» розкажуть далі у випуску місцевих новин. Вітаю! Відбувся черговий в цьому році обмін військовополоненими. Цього разу додому повернулися вісімдесят чотири людини. Це і військові, і цивільні громадяни. Серед звільнених є ті, хто потрапив у полон у дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі сімнадцятому роках, а також захисники Маріуполя. Один із тих, хто ступив сьогодні на рідну землю – сорокаоднорічний солдат із Вараського району. Наразі майже усім поверненим потрібна медична допомога та значна реабілітація. Рівне втратило ще одного захисника. Містяни проводжали в останню дорогу Юрія Морозовського, який загинув у лютому дві тисячі двадцять четвертого року на Бахмутському напрямку. Тіло воїна для гідного поховання вдалося повернути лише зараз. Більше про героя у нашому сюжеті.
Десятки рівнян зібралися на Майдані Незалежності, аби провести в останню дорогу військовослужбовця Юрія Морозовського. Востаннє з чоловіком спілкувалися п'ятого лютого минулого року. Наступного дня зв'язок обірвався. Юрій загинув, але тіло залишилось на позиціях Бахмутського напрямку. У червні цьогоріч, через сімнадцять місяців під час репатріації, тіло захисника повернули.
Він був хороша людина, добрий, чуйний, хороший чоловік. Загинув півтора роки назад, безвісти пропавши.
Юрій завжди вирізнявся розумом і ерудованістю, мислив логічно та стратегічно, любив читати книги, грав у шахи, шашки та нарди. Був щирим, вірним і життєрадісним чоловіком, батьком та другом, завжди готовим допомогти. Діляться знайомі воїна.
Він і лікувався в мене, бо я є лікарем. І дуже був спокійний, виважений, приємний чоловік, приємна людина. І ви знаєте, на сьогодні так, таке переживання, що направду настільки жалко, що такі люди відходять з цієї землі, з України. Це справжній патріот.
Юрій працював консультантом з електротехніки, вантажником, а згодом влаштувався у фірму «Лорі», де пропрацював близько п'ятнадцяти років і об'їздив усю Україну. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік добровільно вступив до лав Збройних сил. Ніс службу в охороні кордонів Рівного, згодом на межі з Білоруссю. Пережив важкі бої на Донеччині.
Ми пам'ятаємо ті перші дні, коли він сказав: я іду захищати свою землю. І він пішов і зробив, виконав свій обов'язок, і він став для нас всім героєм з великої літери. Світла йому пам'ять.
У Юрія Морозовського залишились дружина, син, донька та онука, яку він так і не встиг побачити. Заупокійну службу за захисником провели у Свято-Покровському соборі, поховали героя на кладовищі Нове. Вічна шана та пам'ять українському воїну. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Жителя Рівненського району судитимуть за вбивство діда. Подія трапилася у травні цьогоріч в Горбакові. Між двадцятичотирирічним чоловіком та його шістдесятидев'ятирічним родичем стався конфлікт, в ході якого онук тричі вдарив діда по голові дерев'яною качалкою. Від отриманих травм потерпілий помер через кілька днів. Як виявила експертиза, на момент скоєння злочину молодик мав розлади особистості та поведінки, однак примусового лікування не потребував. Досудове розслідування вже завершено, зловмиснику загрожує до десяти років за ґратами. З першого вересня усі військовослужбовці Т Ц К та С П в Україні будуть зобов'язані носити бодікамери і фіксувати на відео свої службові дії. Записи зберігатимуться у центрах комплектування та використовуватимуться тільки в окремих випадках. Для чого це потрібно, розповідаємо у сюжеті.
Бодікамери для Т Ц К. Вже за два тижні військовослужбовці центрів комплектування будуть зобов'язані фіксувати на відео свої службові дії, перевірку військово-облікових документів, вручення повісток та інше. Як розповіли представники Рівненського обласного Т Ц К та С П, відеофіксація відбувалася і раніше, однак тепер сто відсотків складу груп оповіщення зобов'язані носити нагрудні камери.
Наша інтернет-мережа зараз просто таки просякнута частковими уривками відео, незрозуміло початок, незрозумілий кінець, але середину ми бачимо, де представники територіальних центрів комплектування знущаються над громадянами України і їх мобілізовують. Ну, власне, для того, щоб не було таких от однозначних однобоких картинок, і буде вже зобов'язаний представник територіального центру комплектування, коли він виходить з групою на оповіщення, носити з собою засоби фото-відеофіксації.
Зняте відео зберігатиметься у Т Ц К тридцять діб, однак за вимогою влади чи правоохоронних органів матеріали можуть лишатися в архіві довше.
Коли будуть такі вже спірні ситуації, це буде ніби виправдання для представників територіального центру комплектування, що дивіться, повне відео, да, початок був такий, середина така, яку записала людина, і от закінчення, власне, таке. І все це відео потім чи для суду, коли це буде потрібно, чи, власне, для якихось службових розслідувань, чи службових перевірок, ну, буде використовуватись це відео.
Речниця Рівненського обласного Т Ц К та С П Тетяна Камерістова зазначає, що запровадження нагрудних камер може змінити суспільне сприйняття роботи центрів комплектування та зробити його більш об'єктивним.
Не можна сказати, що винні тільки представники територіальних центрів комплектування, не можна сказати, що винні тільки громадяни України. Да, власне, це відео, ну, збереження відеофіксація будуть показувати ту ситуацію, яка є насправді. Якщо порушили громадяни, от, будь ласка, дивіться, ви порушили, якщо порушили представники територіального центру комплектування, так призначається там відповідна службова перевірка, і далі вже все відповідно до, до дисциплінарного статуту Збройних сил.
Кількісна потреба у бодікамерах для військовослужбовців на Рівненщині вже закрита. З першого вересня представники Т Ц К будуть виконувати свої обов'язки з ними. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині вчергове виявили і знищили снаряд. Боєприпас знайшли у полі в селі Коблин, що в Дубенському районі. Це був артснаряд калібром сто п'ятдесят два міліметри часів Другої світової війни. Фахівці вчергове наголошують, при виявленні вибухонебезпечних предметів не підходьте близько. Одразу телефонуйте за номерами сто один або сто два. До початку нового навчального року лічені дні. Магазини Рівного вже заповнені батьками, які обирають шкільне приладдя для своїх дітей. Оскільки в цьому році обійдеться підготувати учнів до навчання та що найчастіше купують, дізнавалася наша Юлія Смаль.
Вже за два тижні у рівненських школах розпочнеться навчання, тож батьки ринули у магазини закуповувати канцтовари для своїх дітей. Пані Віра цьогоріч відправляє свою донечку до першого класу. Каже, на одяг та канцелярію планує витратити кругленьку суму.
Я розраховую не менше десяти тисяч, це з одягом. Буду купувати канцелярію, рюкзак, все, ручки, <laughs> олівці.
Ті батьки, діти яких ідуть у старші класи, звичайно, планують витратити менше. Наприклад, пані Алла веде свою дитину до третього класу.
Ну, мені здається, що якщо з рюкзачком, то тисяч п'ять. Купили рюкзачок і так, дрібниці такі як ручки, бо основне є.
Хтось із батьків закуповує одразу все необхідне, інші ж поступово купують потрібні речі.
Якось відфільтровано все основне, зазвичай те, що потрібно, зошити, ручки, олівчики, а решта все, що буде потрібно, то по ходу якось. Наперед забагато не скуповуємося. Ну, я думаю, десь до двох з половиною тисяч вкластися.
Як розповів директор одного з канцелярських магазинів Рівного, цьогоріч деякі групи товарів зросли в ціні, однак не критично.
Великої різниці між минулим роком і цим роком немає. Ну, можна сказати, що тільки в деяких групах товару, можливо, чуть-чуть невеличкий ріст. А в деяких групах товару українського походження, особливо зошити, якщо брати, то паперово-білова продукція, то навіть трошечки знизились ціни.
Ми й в пана Андрія поцікавилися, скільки, на його думку, коштуватиме зібрати школярів у цьому році.
Якщо брати першокласника, такого в комплексі рюкзачок і в рюкзачок, то це ну, не менше п'яти тисяч гривень, не менше. А якщо брати вже, скажімо, більш такі старші класи, то там вже люди починають трошечки, вже в них є практика, досвід і там менші потреби, то е, може бути і від тисячі до трьох.
Підготовка до школи – це чималі витрати, однак держава затвердила програми підтримки для батьків. Наприклад, для тих, хто веде свою дитину в цьому році у перший клас, запровадили пакунок школяра – п'ять тисяч гривень на закупівлю шкільного приладдя, канцелярських товарів, дитячого одягу та взуття. Деякі батьки планують користуватися цією програмою, інші готують дітей власними силами. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному сезон кавунів та динь у розпалі. Більшість баштанних із українських полів. Які ціни та чи є попит? Дивіться у сюжеті «Сфери».
Сезон кавунів та динь у розпалі. Прилавки рівненських ринків переповнені цими баштанами. Середня вартість кавуна близько тридцяти гривень за кілограм, а от дині дорожчі. Ціна коливається від шістдесяти до сімдесяти гривень.
Кавуну Одесса, Измаил, песочное поле, цукорний, цукоровий, цукоровий сорт. Дуже смачний, дуже. А диня херсонський, тоже смачний, хороший.
А по скільки дині?
Диня шістдесят п'ять,
А кавуни?
тридцять купляють. Это у нас всегда смачний, сладкий, хороший.
Ще у липні через холодну погоду кавуни привозили із-за кордону – Греції, Туреччини та Азербайджану. Зараз вони здебільшого українські, везуть із півдня, а дині на ринках Рівного найчастіше херсонські.
Дині продаємо за шістдесят гривень. Вони українські із Херсону. Кавун теж херсонський, тридцять гривень. Хороший, солодкий. Дуже багато людей приходять і купують.
Кавуни та дині люди купують із задоволенням. Ціни вважають доступними.
Кавуни мені зараз не подобається, що сорта такі вивели, що вони не такі солодкі, як колишні. Їх вивели спеціально, щоб вони транспортабельні були. А дині колись узбецькі ці були порепані, то були дуже солодкі. А зараз в цьому році ще й не купляли. Сьогодні, вірніше, куплю, вже ціна доступна.
Раз в тиждень.
А смачні?
Смачні. Тут смачні, не знаю, де конкретно, іменно тут смачні, бо я тут завжди їх беру.
А чи доступні для вас ціни?
Мені доступні. Особисто. За інших сказати не можу.
Фахівці прогнозують, що наприкінці сезону, який припадає на початок вересня, баштанні можуть трохи подешевшати. Вирощують кавуни і на Рівненщині, тому вже незабаром на ринках з'явиться і місцева продукція. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Рівному стартував традиційний передсезонний турнір з футзалу «Кубок нескорених». Цьогоріч у змаганнях беруть участь чотири команди, серед яких місцевий «Кардинал». На відкритті спортивного дійства побували наші журналісти.
Кубок нескорених стартував у Рівному. За перемогу у передсезонному турнірі упродовж трьох днів змагатимуться чотири команди. Серед учасників і рівненський футзальний клуб «Кардинал», який боротиметься із луцьким «Любартом», хмельницьким «Соколом» та київською «Десною».
Треба ігрову практику для команди. І добре, що Асоціація футзалу України організувала такий турнір. Він вже традиційний, це Кубок нескорених, який В різних форматах проходить і, власне, ми цього року приймаємо один з етапів Кубка Нескорених. В бойовому настрої готуємося до сезону і основне наше завдання – це попасти в плей-офф нового чемпіонату.
За регламентом змагань команди зіграють одна з одною. Протистояння складається із двох таймів по двадцять хвилин.
Кардинал вже не перший раз бере участь в цьому турнірі. Він досить добре показує, наскільки команда правильно виконує свою роботу і наскільки правильно готується до чемпіонату. Команди тут награють якісь нові комбінації, пробують нових людей.
Головний тренер «Соколу» Роман Ковальчик каже, участь у турнірі – це чудова можливість перевірити готовність команди перед стартом нового сезону та випробувати тактичні напрацювання.
На цьому турнірі в нас, як і в кожного тренера, випливають на перший рівень завдання фізичної підготовки, тактичної, тактичної. Все обважити, щоб обтерти, щоб достатньо в кращому ракурсі підійти до початку чемпіонату України. Робочий настрій, всі працюють, готуємося, розбираємо помилки. Зараз приїхали це все ще раз передивитись, перерозібрати, поправити всі похибки, які ми зробили до цього.
До слова, господар турніру рівненський «Кардинал» свій перший матч програв Любарту із рахунком нуль один. Долю протистояння вирішив єдиний забитий гол у першому таймі. Фінал відбудеться шістнадцятого серпня. Новий сезон кардиналівці розпочнуть матчем проти броварського «Авалону». Базова дата матчу – тридцяте серпня. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Такими були ключові події і теми цього дня. Команда «Сфери» продовжує стежити за актуальними новинами регіону. Тож залишайтеся на наших ресурсах, аби ж завжди знати про головне. На все добре.